Дидактична гра «Вогонь добрий, вогонь злий». Вогонь, діти, буває добрий, буває злий. Коли вогонь приносить користь, він добрий. Коли шкоду, то злий. Давайте визначимо, де який. На вогні можна приготувати їжу. Який вогонь? Добрий чи злий? Так, добрий. Якщо гратися з сірниками, може статися пожежа. Який вогонь? Вогонь злий. Якщо немає світла, вогонь може освітлювати кімнату. Який вогонь? Вогонь добрий. Якщо близько підійти до вогню, можна обпектися. Який вогонь? Вогонь злий. Вогонь може обігрівати будинок. Який вогонь? Вогонь добрий. Якщо неправильно користуватися електроприладами, може статися пожежа. Який вогонь? Вогонь злий. На пікнику у лісі на вогні можна приготувати їжу. Який вогонь? Вогонь добрий. Якщо не загасити багаття у лісі, може виникнути пожежа. Який вогонь? Вогонь злий. Молодці, діти, ви гарно справилися з завданням.